Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене велика покупка хвойних рослинок. Хвойних і таких рослинок, троянд, такого всякого я набрала. Набрала в Епіцентрі. Купила, були дуже знижки, і я купила собі отакі ціннички. Я вже деякі познімала. Так, хочу вам показати. Зараз покажу, що ж я собі придбала. Так і думаю, коли це я все куплю. Так, давайте бистресенько вам скажу, що я купила. Little Princess. Отака. Ой, ще витягнути попробуй. Так, Little Princess. Спірейка. Отака. Дивіться, які кущики. Це, напевно, двохлітровий. Листочки вже попадали. Так, Little Princess я її взяла за сімдесят гривнів. Так, ця туйка. Вот, water, як же ж вона називається? Waterfield. Waterfield – це ці такі шаровидні туйки. От такі. Така вже взросла. За сто гривнів. Це три була сто вісімдесят, вона була перед цим ще й дорожче. Така шаровидна туйка, велика. Велика, мабуть, з тридцять сантиметрів. Так, о, киця прийшла. Так, це Тіні Тім. Туйка теж сто гривнів. Отака. Отака Тіні Тім. Так, далі давайте хвойники, а тоді інші. Так, стрікта. Ялівець. Цей великий. Такий, може, до п'ятдесяти сантиметрів. За двісті гривень. Щось сонечко відсвічує. За двісті гривень я цінник зняла. Ялівець стрікта. Отакий дуже гарний. Їх осталося два. Я взяла. Так, Forever Goldie. Forever Goldie теж взяла чи сто п'ятдесят, чи десь тако приблизно. Була теж двісті з чимось. Так. Взяла отаку красуню. Голубі. Так, це Sanders Blue. Отака голуба. Щось відсвічує.
Так, зараз я заберу цей ящик. Така Сандерс Блю теж висока, величенька. Ой, які голубі прирости. Десь сантиметрів сорок. За сто п'ятдесят. сто п'ятдесят гривнів. Отака красунечка. Так, це ялівець Blue Star. Так, лускатий. Blue Star був начебто сто тридцять дев'ять, я вже зняла ціну. А теж був двісті з чимось, чи двісті п'ятдесят, чи ну, десь так. Отакий, дивіться, трьохлітровий горщик. Великий. Такий красень. Так, далі поїхали в мене. Це Барбарис Тунберга Darts Red Lady за сто десять гривень, начебто я вже теж цінник десь зняла. Листочки пообсипалися, бо вони в мене стояли в темному місці, та й пообсипалися. Отакі великі, бачите? Великий горщик. О, я взяла його. Єдненького взяла. Там були різні, я взяла цей. Так, що там далі? Так, все, далі пішли трояндочки. Так, от барбарис. А, вот, да, барбарис Тунберга. Дартс Леді. От. Такий красень. Так, пішли троянди. Троянди були дуже по приємним цінам. Дивіться, які кущі. Вообще, просто супер. Ця за сто двадцять була двісті двадцять три, були ще дорожчі. Так, отакий сорт. Герцогиня Крістіана. Про кожен сорт читала. Спонтанно яку-небудь не брала. Так, троянди Кордес. Трьохлітрові горщики. От така красунечка. Це всі такі до метра. Троянди. Ставлю, щоб вітер не здув. Так, що там далі? Так, далі троянда Ель Торо. Теж сто гривнів. Така. Трішки обсипається. Такі кущі. Бачите, які кущі здорові. Так. Це за сто. Ель Торо. Ці вже добрі трьохрічні кущики.
Так, ще в мене три красуні. Так, взяла я, взяла я оранжері. Тоже класно. Троянда, оранжері, кордес троянда. Така теж за сто двадцять гривень, буде двісті двадцять три. Це ціни прекрасні. На такі саджанці, дивіться. Класні сорти. Так, там були ще якісь, але я вибрала самі такі, які непримхливі. Менше хворіючі. Так, троянда Кордес, теж помпонелла. Дивіться, яка красуня. Який в неї кущик. Просто вообще, гляньте. Так, чоловік на задньому плані говорить, не звертайте уваги. Отака от велика. Дивіться, який в неї пагон. Можу вам показати. О, дивіться, яка здорова. За сто двадцять гривень. Була двісті двадцять три. Мені начебто й вони ще були дорожчі. Отакі красавиці я побрала. Чого не взяти? Я зайшла, то я там була ладна все забрати, але ж все не візьмеш. Теж троянда, лимон ваза. Така. Це теж гарний сорт. Така. Ця за сто зі знижкою. І, і, і. Так. Що ж я взяла? Захотіла я взяти клюкву, журавлину. Отакі півлітрові горщики. Бенлір сорт. Прочитала про них. Начебто, зараз покажу, яка в них ягодка. За сорок гривень, дивіться. Були сімдесят, а до цього були ще дорожчі. Два кущика взяла, я думаю, що мені хватить. Отака ягідка в них. Он, бачите? Отака велика. Ну, така, трішки менше за вишню. Так, така в мене була сьогодні покупочка рослинок. Всім дякую, хто був зі мною, подивився моє відео. До зустрічі! Вже покажу, як я йде, посадила свої всі ці рослиночки. Так, о, ще забулась вам показати, крокуси взяла теж. Голландські сорта, великоквіткові. King of the Striped по чотири штуки. І Жанна де Арк. По чотири луковички за шістдесят шість гривень кожен. О, тепер все. Всім пока-пока.